Нові можливості для переселенців. У Шепетівській громаді відбулось настановче засідання рад з питань ВПО при підтримці тамтешньої міської ради. До заходу долучились представники благодійного фонду «Рокада», які координують створення профільних рад з питань внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій області, переселенці, волонтери, фахівці виконавчого комітету, представники Товариства Червоного Хреста України та навчальні заклади Шепетівщини.
У нас відбулася перша зустріч ініціативної групи з засідання Ради з питань ВПО, яка буде створена при Шепетівському виконавчому комітеті. Це консультативно-дорадчий орган, дія якого і мета якого спрямована на захист внутрішньопереміщених осіб в громаді, їх сприйняття, їх відчуття їх як своїми в громаді, для того, щоб вони себе почували більш ріднішими, залишались тут. Тобто це як такий комунікаційний майданчик між внутрішньопереміщеними особами і органами місцевого самоврядування.
Під час зустрічі було створено ініціативну групу, яка обговорила плани на майбутнє. Усі присутні заповнили анкети та створили спільноту для подальшої комунікації.
У нас сьогодні зустріч була дуже продуктивна. До нас на зустріч прийшли дійсно ініціативні люди, яким були ці питання, які не хочуть стояти осторонь життя міста, життя громади. Сьогодні прийшли як представники з числа ВПО, так і представники громадських організацій. І також у нас були керівники закладів там, де проживають ВПО, і органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні зустріч була досить продуктивною. Я надію, що ми в такому самому складі надалі продовжимо роботу і що дійсно вона буде корисною.
Такий консультативний орган на Хмельниччині створили вперше. Долучитись до команди фахівців можуть усі бажаючі. Реєстрація триватиме до 15 травня.